Ой! Переоцінюємо все постійно. Силу кохання, важливість грошей, непорушність кордонів, чужу тямущість, власну унікальність.
Угу. Значення віку, силу зв'язків.
Свою красномовність.
Чужу красу.
Знаєш, так, ти права. Переоцінюємо все постійно. А дещо взагалі зводимо в абсолют. <laughs> І на навколишніх ображено так позираємо, бо вони ж не визнають, вони ж не бачать. Вони якісь абстрактні, вони нічого не варті порівняно з дуже конкретною тобою. Угу. Або раптом вирішуємо, що в нас можливості потужні, величні, угу, приховані, світу не проявлені до сих пір. Знаєш чому? А тому що ще не час. О, місце не те, людина поруч не та.
А часто просто бракує сміливості сказати «ні». Відкритись, побути справжнім, без недомовок.
Сміливості відкинути, відштовхнути. Не своє, не любе, те, що не до серця.
Сміливості визнати, що після 30 років всі люди у стосунках постачаються як є, розумієш, як є. І у кожного з нас вже в комплекті постачання виводок улюблених тарганів, стус дивних звичок, щоденник нереалізованих амбіцій і поличка <laughs> марних прагнень.
Угу, і купка дивакуватих страннощів.
Точно! Але ти все чекаєш на зміни. <laughs> Але ж ти знаєш, що їх не буде. Бо не знаєш, що їх не буде. Але ти все чекаєш, бо сміливості не вистачає. Визнати, пробачити.
Піти.
Знаєш, ти права. Не вистачає сміливості пірнути.
Пірнути.
Так, пірнути. І навіть не важливо куди, хоч в тепле море, хоч в ополонку крижану, хоч у побут, хоч у стосунки. І ти заклякаєш на березі. Тепла вода ноги тобі лоскоче, а ти все не йдеш. Ані туди, ані сюди.
Баланс.
Баланс.
Баланс. Все б нічого. Але ж час. Стрілки по колу йдуть, зморшки поглибшають, сон погіршують.
Все менше гнучкості у думках, все більше впертості, впевненості.
Але сміливості все так само бракує сміливості.
Сміливості. Бракує сміливості.
Бо зізнатись важко. Ні. Іншому сповідатись легше. А ось собі. Як? Як поразку прийняти? Не на іншого перекласти, не обставинами пояснити, а просто прийняти.
Взяти і прийняти.
Ха. А ти змогла?
А ти не пішла б?
Я б не змогла. Ні, ну, лише уявіть. Просто встаєш і кажеш: "Привіт, я Ліра, і я невдаха".
Привіт, Ліро.
І все, що моє життя наповнювало, помилкою було, брехнею, дрібницями. І я років 5, 10, а може і 20. Ретельно і стрімко йшла в нікуди.
І прийшла навіть.
Лячно.
Отож.